Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну та просту намазку для бутербродів з цибулі. Нам знадобиться триста грам цибулі, один плавлений сирок, двадцять-двадцять п'ять грам вершкового масла, сіль та перець за смаком. Нарізаю цибулю. Обсмажую цибулю на суміші рослинної олії та вершкового масла. Додаю сіль та перець. До підсмаженої ще теплої цибулі натираю сирок. Перемішую, і намазка готова.